Привіт, з вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу. Давно в мене не було відео по Роблоксу, відео, тому що я думав, що зняти, і я придумав, що сьогодні я буду качатися, щоб перемогти сильніших людей. Ви бачите, я е, трошки товстий, і оці хлопці розповіли, що я не зможу їх перемогти. Я доказав, що я їх переможу, я буду починати перемагати їх. Но сперва підпишитеся, поставте лайк, та любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. А я буду починати прокачуватися. Сперва пойдем на бігову доріжку. Вот, у меня доступна только вот ця бігова доріжка. Ну, поки у нас плюс один, уже три, сейчас мы докопим на сто. Сейчас уже будет сто у мене. Так, все. сто є у мене. Тепер ми йдемо на турнічок і отак. Потягуємося на зелену. Давай. Мы будем самые лучшие. Да. Давай. Качаем руки. Руки, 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 руки. Все. Теперь мы подкачаем животик. Вот. Так. Смотрите, качаем. Сейчас мы будем крутыми. Так, раз, раз. Раз, раз. Да, раз, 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 раз. Два, раз, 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 раз. Ну, слушайте, у меня не попро... трошки пропав животик. Так, ідемо цього перемогти, самого першого. Давай, побежали. Давай, побежали. А, я его быстріше. Бачите, я его быстріше. Попробуй мене до, до, догнати. Я быстрый. О, оце я понимаю. Давай. Давай. Все, ми його перемогли. Так, все, ми його перемогли. Вот, фіниш, бачите. Є, ми його перемогли. Ура! Кстати, я заробив скільки кубків? О, п'ять, непогано, кстати, мені доступне перше, п'ятнадцять. Давай купу, купимо.
Давай і якась собака. Ну, кстати, сколько мені дає? один і п'ять непогано, але все одно це маловато. Так, погнали іще подкач... Ми ноги свої. Так, давай. О, вже два і п'ять. Ну, слушайте, питомець непогано мені дає. Так ми трошки подкачаємо ножки. Давай. Качаем, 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 качаем. У меня уже почти пятьсот. Вы вот, смотрите, какие у меня ноги. Бачите, какие у меня ноги. Все, пятьсот. У меня доступна нова бігова доріжка. І сім і п'ять. Непогано вже сейчас тисяча буде. Так, я хочу сейчас все на тисяча зробити. Так, все, давай. Угу, все, тисяча. Тепер ми йдемо на турник. Здесь тоже мы сделаем тисячу. Давай-ка. Давай. два и пять, еще трошки буде пятьсот. И два, хоп, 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 давай. Уже почти пятьсот. Слушайте, непогано, уже скоро пятьсот в мене. Так, давай, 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 давай. Все, пятьсот. Смотри, какие у меня руки стали. Непогано мені вже руки. Так, качаем. Так, качаем, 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 качаем. Один ка. Все, можна йти сюди. Все. Качаем, качаем, чтобы не было у меня жира. два и пять теж. Угу. Так, качаем, качаем. Угу. Ну, уже сейчас пятьсот. У меня, у меня уровень просто подкачал. Так, почти я все прокачал. Давай пятьсот, пятьсот. У меня уже пятьсот. Ну, смотрите, что с моим животом стало. Качаем. Угу. Качаем. У меня... Смотри, что с моим животом. Я стал сильный. Так. Так, качаем, качаем. Давай, качаем, качаем. Я уже, я вивів на пресс на п'ятий уровень. Так. Тепер трошки на зелене подкачаємо.
Давай, давай, качаем. Все, подкачали і прес. Так, і бігову доріжку біг. Давай. Мгм. Давай, бігова доріжечка. Все, можна попробувати піти проти этого нубика. Давай. Погнали. Давай, побежали. Да, я его быстрее. Давай, побежали сюди. Стой, а у мене доганяє. Так, ну все одно ми його перемагаємо. Так. Тепер ми повинні пригати. Раз. Ага, два. Три. Все, ми допригнули. Тепер в ліву сторону. Давай. Ми його переможемо. Вот я бачу фініш. І ми його зараз переможемо. Так, ми його перемогли. Да-да, ми його перемогли. Бачите, як, який я тепер подкачався. Так, еще надо на турнирчик. Давай, раз, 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 два, три, раз. Качаем це при мы качаем. Так, давай качаем, качаем, качаем. Да, вот, на, качаем, качаем. Давай, ру- руки мы качаем. Сейчас мы его, смотри, мои руки так сильно качаются просто. Давай, еще трошки. Все, ну слушайте, непогано. Давайте пойдемо, відкриємо ще яйце. Може, ще мені щось якесь добре випаде питоме. Давай, ну що. О, епічний. Скільки у мене зараз дає мені? Ого, два і п'ять. Ну слушайте, непогано, так. Якщо є подарунок, а мені не дається, ну скоро должно. М- Можна зробити переродження, а за пере... Надо багато переродження зробити. А ера можна купити теж. Ну, это за победы нужно покупать теж, как я розумію. Ну, питомца пока не могу купить. Можно попробувати, що колесо фортуни покрутити. Я про нее опять забыл. Давай. Що-то добре. Під кубки, ну, почти питомец, пять процентов. сто у меня побед. Но это все равно такое. Ладно, пойдемо подкачаем пресс. Так, бо мне точно нужно пресс качать. Так, давай, чтобы не быть таким жирным. Ну, слушайте, непогано мы качаем.
Дуже, дуже даже не погано, бачите. Раз, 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 раз. Давай. Раз, раз. Все. Давай качаем. Почти пресс качаем, мы должны, мы плюс пять. Да. А, стоп, а у меня, я перепутал, мне надо на эту беговую дорожку. Ну ладно, бывает, что сказать. Бывает, у нас плюс п'ятнадцять. Ну слушайте, а це вже непогано. Уже подкачался непогано. Давай. Давай, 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 качаємо це. Угу. Давай, давай, давай. Є! Ми подкачались непогано, так. А давайте тепер спробуємо цього перемогти. Давай. Погнали його перемагати. Ох, а он быстрый, але я попробую його перемогти. Так. Ось он быстрый. Я от скажу, он быстрый мене. Да. Я его не догонял, он быстро, он быстрее меня, я скажу. Да, нет, мне надо трошки подкачать, бо мені не хватає сил його догнати. Ви бачите, мені не хватає трошки його догнати. Ну все, он переміг. Он мене вже переміг. Ну вот, слышали? Я не, я не должен сдаться. Давайте еще мы должны подкачаться, щоб його перемогти. Так. Давайте под, підкачаємо ноги, бо они что я їх не качал. І тепер надо їх так подкачати. Плюс п'ятнадцять. Непогано, бачите? Давай качаємо ноги. Ноги точно нужно качать, щоб його перемогти, надо качать ноги. Так, давай качаємо ці ноги, бо якщо не буду качати, то я не переможу цього бистрого людину. Давай, ну, непогано ми качаємо мої ноги. Смотрите, что с моими ногами стало. Так, и мне только еще руки надо подкачать. Все. І все. Все, у мене готова нова бігова доріжка, но сперва я підкачаю свої руки. Здесь тоже плюс п'ятнадцять, бачите? Качай непогано. Давай дивитися, що ж з моїми руками. Я похож на Халка, бачите? Давай, руки, надо очень качать руки, бо... А, и руки подкачаны, а ноги перес все, а руки нет. Надо их тоже качать.
Два, уже чотири. Так, еще трошки мы будем, будет пять тысяч. Так, давай. Все, мы уже пять тысяч и пойдем еще пресс подкачаем. Давай. Давай качаем. Мы будем сильною людиною. Давай. Так. Давай качаем, качаем. У нас все на, на восемь уровней. Ай, блин, я перепутал опять. Ё-моё, вот так вот, плюс пятнадцать. Все, мы уже сейчас подкачаем, уже у нас доступна новая бегова доріжечка. Мы сейчас прокачаем до девятого уровня. Все, ми до дев'ятого. Еще на турники зробимо. О, у меня питомцы пока не хочу покупать. Еще руки подкачаем, давай-ка. Давай. Угу. Все, мы сейчас ручки до нового уровня. Все, у меня на руки на новый уровень и біг. Так, біг тоже, теж. Давай-ка. Все, сейчас подкачаем. Еще трошечки, трошечки. І все. Кстати, мне уже доступна нова бігова доріжка за пять к. Давай-ка. О, сколько? Плюс двадцять п'ять. Та слушайте, непогано. Сейчас ми переможемо цього люди... чор... е, чорного людину. С- Люду... Людина в чорному. Так, давайте на десять десять к подкачаємо. Да. Ага, все, еще трошечки, і у меня десять к. Давай-ка, десять к, все, в мене десять к. Тепер на турніки фіолетовому теж ми подкачаємо. То слушайте, плюс двадцять п'ять це вже непогано, бачите? Так, давай качаю ці мої руки, щоб вони були сильні. Так треба багато кликати, але ні, непогано. Давай качаю ці мої руки. Качаю, качаю, качаю. І вже в мене зараз буде десять к. Все. десять к в мене є. Тепер ще сюди ми на філ, м, е, прес покачаю фі- м, штангу. Ну, слушайте, непогано, вже плюс двадцять п'ять. Це вже непогано, я ва- так скажу. сім к, сейчас будет скоро вісім к. Мне сейчас еще. Мы десь скоро дойдем до десяти к. Мне нужно еще один такий. Давай.
Давай, как качаем, качаем. Все, ми качаємо. Ну смотрите, я похож на Халка. Все. Йдемо цього перемагати. Два, один, все, побіжали цього перемагати. Да, ми його перемагаємо. Бачите, як я прокачав свої руки, типа я сильний. Давай, прыг, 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 все, ми перемогли, ми перемогли цього. Біжим, біжим, біжим. Все, перемогли! Ура! Ура, ура, ура! Так, все, ми його перемогли. Получили плюс тридцять. Це, це теж непогано. А давай перем, попробуй цього перемогти. Ого, он по- буде, наверное, посильнее, я так думаю. А ні, стоп, я його перемагаю теж, бачите? І- і у меня хватает его даже перемогти. Ну, слушайте, непогано. Ми зараз підемо до нового всесвіта. Да-да, є ще всесвіт другий. Ми щас, я зараз подивлюся, скільки там от это всесвіт. Ну, я його перемагаю просто easy, easy. Так, скільки мені, мені буде давати? Подивимося. А ну-ка, дивимося. шістдесят, непогано. Скільки він мені дає? Плюс п'ятсот. Ну это мені нужно його так перемагати просто, ви бачите. Да, ми його сейчас должны перемогти. Давай. Adiós, amigos, я вот тебе. Adiós, amigos. Да, качаємо ці, ці мої руки. Угу. Так, прыжок сюди. Прыжок сюди, прыжок сюди. Так. Угу, быстро, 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 быстріше. Все, ми його перемогли. Угу. Так. І он нам дає по шістдесят кубків, в мене вже двісті п'ятдесят, мені скільки потрібно зробити? Мені примерно п'ять раз це зробити, і ми пойдемо до нового всесвіта. В п'ятсот п'ятдесят кубків, і ми йдемо другому всесвіту. Дивитися, ця якась пустеля. А ну-ка, цього перемогти двадцять п'ять. А ну-ка, давай, та макака якась. А ну-ка, давайте його спробуємо перемогти. І я його пок- перемагаю. Бачите, я його перемагаю. Я от багато прокачався, що макаку теж можу перемогти. А ну-ка, так, прыжок, прыжок, ну все, ми цього макаку перемогли. Так, клі... ну кликать здесь нужно. Так, все. Угу. Все, ми його перемогли. Угу. Так.
Цього парня треба сорок, у мене не хватить. Давайте підемо подкачаємо. Ну-ка, сколько я буду зробити? Сколько? Плюс сімдесят п'ять? Ну, слушайте, це непогано, я вам так скажу. А ну-ка, в мене триста. Давайте підемо купимо питомця. Ого! Це питомець стоїть триста гривень, ну, п'ятсот. Ну, можемо этого макаку ще раз перемогти і заробити ех, заробити ще багато кубки триста. І ми купимо питом яйце. Так, давай-ка ми того перемагаємо. Прыжок сюди, прыжок сюди. Так, все. Давай-ка сюди. Угу. Так, в эту сторону, в эту сторону, в эту сторону. І все, ми цього перемогли. Ура! Так, все, в мене е, хватає купити себе собі питомця. Давайте купуємо його. Щоб добре, хоча б добре. І якийсь котень. А скільки у мене дає? сорок відсотків. Плюс помножение на шість. Все, не, это класс. Я про подарунки забыл. Да, плюс пятьсот, десять кубков, еще плюс пять, и сто кубки питомцев. И сколько... Ого, сколько он мне дает! А что я сразу не покупал, не, за... не брал ці подарунки? Просто я про подарунки забув. Ладно, по... пішли. А, мне еще колесо фортуни. Так, що добре, що добре. Зі... Сила, десять сила. Ну, це непогано, але мені не потрібно було. А ну-ка, давайте підемо на доріжку. Ми... Сколько? чотириста дванадцять зарабатываем плюс. Та слушайте, непогано. А що я сразу не забор... не забирал всього? Бачите, скільки я зарабатываю сейчас? Та у мене вже доступна нога, нова бігова доріжка. А давайте, якщо ми на, на зелене турні. Ти бачите, сколько я зарабатываю? чотириста дванадцять. Бачите, а що я сразу не забирал цих пакунків? Ё-моё, не забыл про это. Ладно, все, все, ми вже прокачалися непогано. І тепер нужно подкачати приз. Я просто в шоке, я не забирала це вот.
И все. Ну ладно, бывает, я уже такой. Ну смотрите, что с моим телом. Я такой сильный, бачите, якой я сильний. Так, давай, качай цей прес. Давай, бачите, який я вже. Все. Тепер можна перемагати цього м, білого. Так, погнали. Ну мені достаточно. Сколько у мене? Смотрите, сколько у мене. Та я сильний, такий сильний, просто бачите, я його перемагаю за один раз. Так, прыжок. Все, ми його перемогли. Так, в мене двісті сорок два. Ура! Ми перемогли! Так, кстати, а може, ми може останнього перемогти? Бачите, це якийсь пірат, але я його можу перемогти теж. Бачите, зараз. У мене було достатньо сили. Бачите, я його перемагаю теж. Не, це вже непогано. Так, все, ми його перемагаємо теж. Тепер треба прыжок. Угу, і ще прыжок. Так, і ще прыжок. Ну, слушайте, ми поки сильніші люди, так. Надо подивитися, скільки е, потрібно до нового всесвіта. Давайте подивимося, скільки мені он дає. Угу. О, мені вісімсот дає! Так. Я так зрозумів, я э эру куплю себе. Так, мне хватает или нет? А, нет, мне еще не хватает. сорок девять. Так, щоб пойти до нового світу, надо три ка. Но это немного, я вам скажу. Только я зроблю еру, потім перерод... Ну, я сперва зроблю переродження. Бо мені треба зробити переродження быстренько, і, і ми знову подкачаємо собі сили. Щоб ще бути сильнішою людиною. Так, прыжок сюди, прыжок сюди, прыжок сюди. Все. Ми поки сильніші люди. Так. Давай. І все, ми перемогли. Ура! І- Ура, ми перемогли. Поки ми сильні люди. Мені далі ще вісімсот. Я зараз зроблю переродження. Все, я вже а, знову став такою людиною, але якщо я пойду сюди, то я по- получаю девяносто семь. А якщо, а мне доступно це бігло? А, нет, мне еще не доступно. Я, ну, я получаю плюс девяносто семь. Ну, ця, ну, вот это пока норма у меня.
Так, качаем вот это вот при, э, бегу бы скоро. М. Так, ну, ноги я пока качаю непогано. Так, все. Надо трошки прокачатися. Так, я включу відео, коли я знову е, пот- поверну свою норму і пойду в нову всесвіт. В мене три К і в мене нова ера, це червоно, бачите, і тепер ми йдемо до нового всесвіту. Третій всесвіт і, і, і це місто, бачите, щоб перемогти його, треба п'ятсот к. Ну, це вже багато. А ну-ка, давайте спробуємо його пере- перемогти. Може, хватить мені сил, сили. Да, а мені нет, мені не хватает його перемогти, бачите? І он быстріше мене. Какая у меня слабая сила. Так. Давай ще, може, ми його переможемо. Да, ми його трошки перемогли на одну хвилину, але все одно ми як м, й- ма- м, еле-еле перемог, м, перемогли. Так, все. Ну, ми його все одно перемогли. Бачили, як ми, я його переміг. Так, тепер що? Пішли те покачаємо. Сколько я буду зарабатывать? Сколько? три і вісім, ви бачите? Так, ну цього це вже багато. Бачите, я багато зарабатываю. Непогано, я вам так скажу. Щоб пойти на слідуючий, треба сколько? п'ятсот к? Ну, це вже багато, да. М. Це вже багато, я вам скажу, але ладно. Е, Так, качаємо приз. М, Приз, так, і все. Ну, я думаю, на такому відео можна закінчити. Сьогодні ми і так сильно прокачалися. Смотрите, який я був таким худий і толстый, а зараз дивитися, який я сильний. Я, м, с вами я. Якщо ви хочете продовження цього відео, напиши коментарі. З вами я, Плойксон. Всім пока.